Ну що, подивимось, хто до тебе в гості завітав. Ух ти, подивись. А як ти думаєш, хто до тебе прийшов? <laughs> Давай подивимось, хто це?
Ну, я угадала.
Курчатко, воно тільки-тільки вилупилося з яєчка. І, напевно, воно зголодніло. Давай ми його нагодуємо. Воно любить їсти зернятка. Скільки ж тут зерняток? Ану порахуй.
10.
10. А тепер курчатко буде їсти, а ми будемо рахувати у зворотньому порядку. Почнімо з числа 10. Давай, 10. Далі.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ух ти! Воно вже добре поїло і пішло гуляти. А давай ми знайдемо, де ж наше курчатко?
Я вижу ее.
Де воно?
Я вижу ее.
Де?
Возле елки спряталась. Я вижу ее.
Так, за ялинкою воно. А скажи, будь ласочка, ялиночка далеко чи близько?
Близько і далеко.
Ні, сама ялиночка. Подивись на всі предмети і подивись на ялиночку. Вона далеко чи близько до нас?
Далеко.
Далеко. А тепер давай ми подивимося на ці дерева, які близько. Скажи, будь ласочка, вони однакові за висотою?
Ні.
Ні. Дерево, яке ліворуч, воно високе чи низьке?
Низьке.
Так. А те, що праворуч, яке?
Високо.
Високе. Адже давай ми з тобою скажемо, на якому дереві сидить пташка? На високому чи на низькому?
На низькому.
Так, а білочка на якому сидить?
На високому.
На високому. А скажи, будь ласка, під яким деревом знаходиться їжачок? Під високим чи під низьким?
Пташок.
Їжачок під високим чи під низьким деревом?
Під високим.
Так, а равлик?
Равлик.
Так, під яким деревом він знаходиться? Під високим чи під низьким?
Павлик — это улитка.
Подивись на нього.
Высок.
Під високим деревом равлик чи під низьким деревом?
Под низким.
Так, а кого ми ще не назвали? Кого ти ще бачиш? Хто це?
Бабочку.
Метелик, а він де знаходиться? Де він літає?
Возле цветочка.
Над квіточками літає. Добре. Адже дивись, пішов дощик, і курчатко побігло додому і вирішило погратися зі своїми іграшками. Вони в неї, в нього в коробці. Давай будемо називати, які ж іграшки він дістав. Що це?
Мячик.
Так.
Мячик. Мячик.
М'ячик, скільки м'ячиків він дістав?
Три.
А скажи, вони однакові чи різні?
<laughs> Риски.
Різні. А давай ми пограємо в гру, яка називається «Чим схожі і чим відрізняються». Давай ми подумаємо, а чим же схожі ці м'ячики, як ти думаєш?
На
Чим вони схожі? На яку фігуру вони схожі?
круг.
На круг, адже вони схожі тим, що вони всі круглої форми. А чим же вони відрізняються тоді? Чим вони не схожі?
Потому что они по размеру не одинаковые.
Так, а ще чим відрізняються?
У них не одинаковые цвета.
Так, вони відрізняються кольором і розміром. Молодчинка. А що ще дістало курчатко? Називай, що це?
Кубик.
Кубик, а це що?
Удивиться, наконец-то другие игрушки, а не одинаковые мячики.
Так, гудзик. А це що?
Важны.
Що це? Це повітряний змій.
Змей.
А тепер скажи, а чим ці іграшки схожі?
Они все красные.
Так, вони всі однакового кольору. А чим же вони відрізняються?
Отличаются,
Да, чим вони не схожі?
потому что кубик похож на квадрат, пуговица похожа на круг, а воздушный змей похож на
Так. Так. На яку фігуру він схожий?
ромб.
Так, отже, вони відрізняються формою. А ще чим? Чим вони ще не схожі?
Чем
Вони однакового розміру?
Ні.
Ні, адже ще вони відрізняються за розміром. Молодець. Ух ти, що дістало курчатко з коробочки?
А.
А що ще дістало?
Два.
Так, а давай ми подумаємо, чим же відрізняються ці предмети?
А это буква, два это цифра.
Так. Супер! А чим же вони схожі?
Два похожи как лебедь.
Ні, чим схожі зараз ці два предмета, буква і цифра? Що в них однаково?
То что они синие.
Так, вони однакового кольору. Ух ти, а що ще дістало курчатко?
Плюс.
Плюс, а це що?
Минус.
Мінус. Ми з тобою можемо назвати це одним словом. Це математичні знаки. А тепер давай ми скажемо, чим же вони відрізняються. Скажи, будь ласка, коли нам потрібен плюс? Коли ми додаємо чи коли віднімаємо? Як ти думаєш, знак плюс нам потрібен, коли збільшується кількість предметів чи коли зменшується?
Збільшується.
Збільшується, коли ми додаємо предмети. А мінус нам коли знадобиться? Коли зменшується.
Зменшується.
Молодчинка, адже давай ми з тобою пограємо з цими знаками. Подивись, скільки квіточок виросло на клумбі у курчатко.
Три.
А потім курчатко взяло лієчку, полило і ще скільки виросло.
Один.
Одне. Отже, ми з тобою це можемо записати прикладом, цифрами. Який же нам знак знадобиться? Плюс чи мінус?
Плюс.
Так, давай запишемо. Скільки спочатку було квіточок на клумбі?
Три.
Пишемо цифру 3. А тепер скільки виросло ще?
Четыре.
Ні-ні-ні. Скільки виросло ще, коли курчатко почало полівати?
Один.
Одна квіточка. Бачиш, у нас же вийшов приклад. Давай прочитаємо його.
Три плюс один дорівнює чотири.
Так, бачиш, ми з тобою ці дії записали цифрами. А тепер спробуй сама. Скільки м'ячиків у курчатка?
Один.
А зараз?
Еще один мячик.
Давай запишемо приклад. Яка цифра буде першою? Скільки м'ячиків було?
Один.
Який нам знак знадобиться? Плюс чи мінус?
Плюс.
Так. Яку ще цифру запишемо? Скільки ще м'ячиків ми додали?
Був один, скільки ще додали?
Один.
Ще пишемо цифру 1, а тепер прочитай приклад і виріши.
Один плюс один дорівнює два.
Супер! А тепер подивись, скільки хмаринок в тебе?
Два.
Так, а скільки ще з'явилося?
Еще один.
Давай запишемо цифрами. Яка перша цифра буде?
Было два.
Який знак поставиш?
Плюс один дорівнює три.
Три, молодчинка. А тепер подивись, у курчатко скільки повітряних кульок?
Три.
Три. А зараз що відбулося?
Один улетел.
А тепер нам який знак знадобиться? Плюс чи мінус? Так, давай запишемо.
Минус.
Спочатку було три кульки. Скільки полетіло кульок?
Один.
Так, у нас вийшов приклад, прочитай його.
Три минус один дорівнює два.
Так, адже ми зараз склали приклад на віднімання. А тепер спробуй сама. Порахуй, скільки пташок ти бачиш на гілочці.
Чотири.
І що відбулося?
Оно улетело.
Давай запишемо прикладом. Скільки було спочатку? Чотири. Який ти знак поставиш? Плюс чи мінус?
Минус.
Мінус. Скільки пташок полетіло?
Один.
Так. А тепер вирішуй приклад.
Чотири мінус один дорівнює три.
Молодчинка. Ну а зараз скільки пташок на гілочці?
Три.
А тепер що відбулося?
Два. Один улетел.
Одна полетіла. Давай запишемо це прикладом. Яка цифра буде першою? Скільки спочатку було пташок на гілочці?
Три.
Так, скільки полетіло, який знак поставиш?
Мінус один дорівнює два.
Молодчинка, бачиш, ти всі дії, які ти бачила на екрані, записала прикладами за допомогою цифр і математичних знаків. Молодець.
І у нас з тобою одразу руханка, будемо відпочивати. Курчатко хоче тобі розповісти, в якому селі воно живе. Це село незвичайне. Давай подивимося. В цьому селі 7 хатинок, а ще 7 парканчиків. А ще на дворі гуляє 7 цуценяток, росте 7 дерев. А ще на парканчику сидять 7 півників. Як ти думаєш, чим же цікаве це село? Чим воно незвичне?
7.
Тому що тут всього по 7. І це не просто так ми пригадали цифру 7, число 7. Ми будемо його зараз писати. Ти можеш відкрити зошит, взяти олівець чи ручку. Треба знайти, де ти будеш писати. Треба знайти клітиночку, де ти будеш починати писати. І поставити крапочку, як у мене на екрані. Подивись, треба поставити крапочку, ось трішечки відступити з лівого боку і трішечки вниз.
Взяла.
Зробила? А тепер давай ми з тобою подивимось відео, як правильно писати цифру 7. Отже, ти написала вже, я бачу, давай ще будемо писати. З цієї крапочки ведемо хвилясту лінію, куточок, потім, не відриваючи руки, похилу лінію до самого низу, відірвавши руку, маленьку горизонтальну лінію. Написала?
Сейчас пишу.
Пиши. Відступай від кожної цифри одну клітиночку. Поклади свій олівець, зошит у сторонку. Дивись. Курчатко хоче тобі розказати про свою господарку, дівчинку Оленку. І в неї день народження. Дивись, бачиш? Адже до Оленці в гості сьогодні прийдуть і друзі, і багато-багато гостей. І їй потрібно підготуватися. А давай ми допоможемо Оленці підготуватися до дня народження. А ще нам будуть допомагати математичні знаки. Ми будемо позначати різні дії знаком плюс та знаком мінус. І ще побачимо, як багато справ в нашому житті пов'язано з цими знаками.
Отже, дивись, Оленка прийшла до супермаркету і поклала в тачку кетчуп, хлібчик, банани, сир і цукерки. Бачиш, у тачці кількість предметів збільшувалася. То який знак нам треба поставити для цієї дії? Плюс чи мінус?
Плюс.
Так. А потім Оленка пішла до каси і віддала гроші за свої покупки. Який же знак тут ми поставимо? Плюс чи мінус?
Ми.
Так, адже вона віддала гроші, а коли ми віддаємо, це означає знак мінус. Потім вона повернулася додому. Ой, скільки іграшок розкидано, треба ж їх прибрати, бо гості прийдуть. І почала вона прибирати. Прибрала ведмежатко, м'ячик, скалочку, кубики, всі-всі іграшки прибрала. Скажи, будь ласочка, кількість збільшувалася чи зменшувалася?
Матуся.
Який знак ти поставиш?
Мінус.
Мінус. А тепер треба кімнату прикрасити. І Оленка повісила прапорці, надула повітряні кульки і ще поставила надувну ляльку. А зараз кількість предметів збільшувалася чи зменшувалася?
Збільшували.
Який ти знак поставиш?
Плюс, плюс.
Плюс. А ще матуся Оленкина приготувала багато страв смачних. І піцу, і рибку, і салатик, а ще й тортик спекла. Який же ти тут знак поставиш?
Плюс.
Так. Чуєш? До Оленки вже прийшли гості. Давай подивимося, кого вона буде зустрічати. Хто прийшов перший?
Бабуля.
Бабуля. Далі хто прийшов другий?
Діду.
Так. А третіми прийшла тітка зі своєю донечкою, це двоюрідна сестра Оленки. А хто ще прийшов?
Два.
Друзі прийшли, так. Який же ми знак зараз поставимо, плюс чи мінус?
Плюс.
Плюс, адже прийшли гості, кількість людей збільшилася. Далі вони подарували багато подарунок. Один, два, три, чотири. Який же зараз ми поставимо знак?
Плюс.
Плюс. А Оленка не витримала і вирішила відкрити коробки. Відкрила одну коробку, а там лялька. Відкрила ще одну коробку, а там тигренятко. А тут книжечка. Скажи, будь ласочка, кількість коробок збільшувалася чи зменшувалася?
Зменшилося.
Який же ти знак тут поставиш?
Мінус.
Мінус. Молодчинка, бачиш, як в звичайному житті поруч з нами завжди знаки плюс і мінус.
І що?
А ще подивись, всі сіли за святковий стіл і пригощалися, і з'їли і піцу, і рибку, і салатик, а потім ще всі спробували дуже смачний тортик. Кажи, будь ласочка, а який зараз ти знак поставиш?
Мінус.
Мінус, адже все-все поїли. А потім вони ще дуже довго грали, спілкувалися в кімнаті у Оленки, а потім вже прийшов час йти додому. Спочатку пішла бабуся з дідусем, а потім пішла тітка з донечкою, і потім пішли вже друзі додому. Адже Оленка залишилася одна. Який ти знак тут поставиш? Плюс чи мінус? Кажи.
Мінус.
Мінус. А тут чомусь стоїть плюс. Напевно, забув, що тут повинен бути.
Плюс, уходи.
Так, він вже пішов. Ось така цікава подорож була в гості до нашої іменинниці Оленки. Скажи, будь ласочка, хто нам допомагав сьогодні на заняття? Які математичні знаки?
Плюс и минус.
Так, тобі сподобалося курчатко?
Да.
Воно ще до тебе прийде в гості колись, а зараз треба попрощатися.
Очень сильно.
Скажи їм до побачення.
Вот.
До побачення.